Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я хочу поговорити з вами про деякі, ну, буквально містичні речі, які пов'язані із поєднанням прізвищ і імен, ну, деяких іноземців. І ці поєднання, ну, викликають в українців якісь е, е, веселі асоціації. Ну, у нас же зараз невеселий час. До нас сюди прийшли нас убивати на нашу землю московити андрофаги. Так, вбивають дітей, жінок, ну, всіх убивають, так. І кажуть, що це так і треба. Так. Ну, божевілля. Саме справжнє божевілля. Але ж, ну, мені хочеться вас хоч трохи звеселити. І саме, як кажуть, до діла, тобто згадаємо про цих агресорів, мародерів, вбивць, які прийшли на нашу землю, але із, подивимося на них з іншої точки зору. Так би мовити, з точки зору прізвищ і імен, ми про це вже з вами про прізвища і імена говорили не раз і не два. Ну, це у нас, українців, ну, така тема маловідома для нас. Тобто більшість людей не знає, не розуміє, ну і не хоче навіть знати, звідки походять їхні прізвища, тому що це табуйована така ще з часів, ну, триста років практично, з часу окупації України Московії ця проблема закрита у нас. Ну, а зараз ми відкриваємо в нас же таємниці, загадки, феномени і дива України. Так, ну ми знаємо, що я ж збирав не тільки українські прізвища і імена, все життя, так, реальні, так, але і е, Іноземні теж збирав, записував, це все в мене в зошитах. Там цілий архів з приводу цього. Там є і іспанські поєднання, імена і прізвища, там є китайські, які я взагалі не можу тут відтворювати, тому що вони непристойно звучать. Там є цікаві дуже, ну, <laughs> от таке, ну, близькість до наших слів, але воно означає або ідентично звучить, але означає зовсім інше. Наприклад, індонезійські є цікаві дуже, є е, в індусів теж своєрідні такі імена, турків, ну і так далі і тому подібне. Але зараз я хочу вам е, нагадати взагалі фантастичну річ, містичну, ну, з моєї точки зору. Це, е, ну, зараз, я не знаю, скільки їй там, за сорок уже років, а декілька, е, ну, років десять-п'ятнадцять тому е, ця е, жінка, словенка, вона була е, досить відомою у світі, була чемпіонкою Європи з дзюдо, так, була е, чемпіонкою Середземноморських ігор, знову ж таки, з дзюдо. Ну і там в неї дуже величезна кількість регалій різноманітних. Так. Але е, в українській мові вона, ну, прославилася. Я не знаю, мабуть, вже про неї давно всі забули. Але зараз, ось, враховуючи, так би мовити, агресію цих московитів-андрофагів проти України, її варто згадати. Це Раша Срака. Так, я не жартую. Це офіційне її ім'я і прізвище словенське, так, яке, ну, у нас, звичайно, викликає, так би мовити, неоднозначну реакцію і веселі асоціації. Ну і навколо цього всього там скільки в свій час нагородили про те, що ідеально було б призначити цю е, даму із послом Словенії у Московії.
Так. Із таким <laughs> ім'ям Раша англійською це Московія. Ну, а що означає срака, я думаю, що всі українці знають. Хоча е, в Московії для позначення цього органу е, вживається інше слово, але і там знають, що таке срака. Так. <laughs> Таким чином, е, ну, я думаю, це було б те, що називається цибус. Якби е, Словенія та послала цю людину дійсно послом чи послицею, як там воно правильно зараз у нас кажуть, до Московії. Уявляю собі її, коли вона у там Георгіївському залі Кремля та вручає свої вірчі грамоти Путіну. Так, це супер. Це просто і уяви собі таку ситуацію. Ні, ну от у е, долі є часто густо отакі якісь е, містичні речі, які відображають практично глибинну сутність держави. От тієї, яка прийшла до нас, на нашу землю, нас убивати. Може, чогось подібного, ну, в двадцять першому столітті не було, щоб відверто, прямо, отак, прилізти сюди, убивати усіх і з цього неймовірно радіти. Це просто сенс їхнього життя. Ну, почитайте, що відбувається в їхніх соціальних мережах. Це щастя. Коли в Москві після того, як вони розбомб... розбомбили будинок у цьому в Умані, скільки людей вискочило на балкон і кричало: «Мы убили восемь українських дітей, хохлов» і так далі. Жах, це просто. І оця людина, ну подивіться, які асоціації, які поєднання містичні. Вона займається дзюдо, а це улюблений спорт Путіна. Вона військова, так. Вона в армії служить. Так. І разом з тим вона раша срака. Ну, хіба не містика? Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, нашої перемоги над цією рашею, яка агресор, мародер, вбивця.